Дев'ята на годинниках. Про останні події в Україні та світі говоримо далі в студії Анна Мірошниченко. Вітаю вас. 54 дрони летіли цієї ночі бомбити Україну. Іранські шахеди ворог випустив із Брянської області і Краснодарського краю. Ціллю безпілотників були військові об'єкти та об'єкти критичної інфраструктури. Сили протиповітряної оборони знищили 52 дрони. Більшість у зоні відповідальності повітряного командування «Центр».
Маршрути цих літальних апаратів пролягали дещо нетрадиційно. Вони намагалися максимально обійти південне ППО і цьому доказ те, що вони дійсно обходили в основному тимчасово окупованими територіями і потім розсереджувались вже по території України. Те, що вони дійсно намагаються обходити південні регіони, це знов-таки пошук нової тактики для того, щоб розсереджувати зусилля протиповітряної оборони і заплутувати сліди. Вони намагаються і тяжіють до дійсно русла річок для того, щоб приховувати напрямок руху груп шахедів.
І, власне, привітання з Днем Києва від російських терористів. Окупанти запустили в бік столиці смертоносні ударні дрони. За даними КМВА, в повітряному просторі міста збили понад 40 шахедів. Уламки впали в Голосіївському, Печерському та Дарницькому районах. Шматки російського залізяччя вбили одну людину, є й постраждалі. На місці падіння уламків перебуває зараз моя колега, це Марія Марчук. Вона на зв'язку зі студією. Марія, то що накоїли російські дрони в Києві на день його народження?
Вітаю, Аню. Попередньо це була наймасовіша атака дронами на столицю. Москолота це вже 14-й раз атакувала Київ від початку травня. Про це повідомляє КМВА. Росіяни випустили на Київ шахеди, було кілька хвиль нападу. Повітряна тривога тривала понад 5 годин. І загалом вартові неба збили понад 52 ворожі об'єкти, говорять повітряні сили ЗСУ. Більшість із них вартові неба знищили у центрі нашої країни. Через падіння уламків у кількох районах Києва є наслідки. Зокрема, у Печерському районі загорівся дах будинку, натомість в Дарницькому районі в одному з магазинів там Вибиті шибки та пошкоджені двері. Є один постраждалий у Голосіївському районі. Зокрема, там горіло на території підприємства, спалахнули склади вже готової продукції. Також було загорання на одному з будівництв та горів один із ТРЦ. Крім того, влучили у уламки, тобто вони потрапили саме у семиповерхову нежитлову будівлю. Тут пробита стіна, вибиті шибки. Ще одна загинула та одна постраждала саме біля цієї будівлі. Також пошкоджені машини. А от що кажуть місцеві, якою була ніч загалом, про що думали та чи ходили до укриття, прошу послухати далі.
Правило двох стін зберігали. Мене дружина дуже переймається. От, тим, що відбувається, цим налітом. Ну, вчора був найпотужніший, і воно відчувалося. А от зранку прийшов в офіс, а в нас ось таке. Тут адміністративно-виробничі будівлі знаходяться. От, це безпосередньо адміністративна будівля на п'ятому поверсі, от, вище, ніж був приліт, безпосередньо це керівника підприємства цього офісу.
Нині ж прибирають уламки, які лежать на асфальті, це і скло, і уламки від пробитої стіни на одному з поверхів цієї семиповерхової будівлі. Та потроху місто оговтується після такого невдалого привітання русні, яка, як ми бачимо, не вміє вітати зі святами. На цьому в мене вся інформація. Аню, тобі слово.
Дякую тобі, Марія, за інформацію. Марія Марчук була з нами на зв'язку. І почули ми, власне, як Росія привітала Київ із днем його народження. 21 атаку москолоти відбили українські захисники на сході України минулої доби. 14 разів окупанти намагалися штурмувати позиції біля Мар'їнки, утім безуспішно. Напередодні загарбники завдали 3 ракетних та 13 авіаційних ударів. Зокрема, 2 ракети С-300 випустили по Краматорську. У відповідь авіація Сил оборони завдала 4 удари по позиціях ворога. А бійці з ракетних військ та артилерії уразили 2 пункти управління і стільки ж місць зосередження озброєння і військової техніки окупантів. А ще знищили 2 склади з їхніми боєприпасами. 4 сотні окупантів відправились до пекла минулої доби. Напрямок їм вказали українські захисники. Загалом від початку Великої війни наші воїни демілітаризували 206 600 рашистів. Втрачають путінські злочинці й техніку. 3 танки та 7 бойових броньованих машин від учора вже не їздять. Їх спопилили наші воїни. Подбали про те, аби замовкли 11 артилерійських систем загарбників. Минулої доби українські захисники підбили і 3 ворожих дрони і перетворили на металобрухт 9 військових автомобілів рашистів і 2 одиниці їхньої спецтехніки.
На східному фронті бої не вщухають. Окупанти заходилися варварськи нищити український Нью-Йорк авіаційними бомбами, ракетами і артилерією. Околиці міста фактично передова. І ця ділянка фронту розташована приблизно посередині між охопленим вогнем Бахмутом і Авдіївкою. Щоденно невелике містечко зазнає руйнування. Найгірше те, що гинуть і страждають мирні мешканці. Репортаж Євгенії Китаєвої з українського Нью-Йорку.
Водій взагалі повністю ідеально, в нього там трошки на черепушці царапинки і все. А от той, що був, ну, мега печально. От до цього це слід крові.
Я на зустріч їхав.
І це все сталося у вас на очах?
Так, метрів до 15 переді мною.
У цивільну машину з мешканцями Нью-Йорку влучив ворожий реактивний снаряд. Орест одразу побіг надавати допомогу. Один із чоловіків зазнав дуже тяжких поранень, втратив дві кінцівки.
Горіло, я так розумію.
Так воно зразу прямо моментально загорілося. І водій зразу вискочив, ну, почав доставати свого товариша, допомогли туди трошки в кущі, щоб безпеки. Ну, далі нічого не літало, зразу перегрузили на носилки, поки мої медики їхали.
У тяжкому стані, але ще живого чоловіка бойові медики доправили до найближчого шпиталю. Місцеві кажуть, врятувати його не вдалося. Вже понад місяць ворог щоденно б'є по селищу, знищуючи інфраструктуру і житлові будинки.
В селі більш неспокійно, ніж на передньому краї. Реактивними системами, авіаударами не б'ють. А от по селу так, на превеликий жаль. Вертольоти заходили на удар, ну, по позиціях били, ну, коли піхота вкопана, в принципі, це хіба що в окоп упаде. А такі, що авіабомби, це вже по населеному пункту кидають.
На цьому напрямку ворог активно застосовує авіацію, ударні гелікоптери і винищувачі. Знищити їх складно, вони стріляють здалеку, їм не потрібно потрапляти у поле зору українських бійців, аби завдати удару по позиціях.
Це був Мі-24. Він якраз заходив на удар піхоти. Він щось набрався храбрості і підлетів якраз, щоб по ньому відпрацювати. І я по ньому відпрацював.
«Сокіл» зустрічав російський вертоліт із переносним зенітно-ракетним комплексом «Ігла». Зброя радянська, але в умілих руках і досі нищить ворожі цілі.
Мені передали, я вже чув, побачив, що він наближається, підвів його вже ближче до себе, що спрацював, і на автоматі зробив свою роботу.
І зробив цю роботу вдало. Ворожу пташку знищено.
Мрія була би такого, знаєте, там такого самольотика, де там більше кацапів його завалити. О, то моя мрія.
Найголовніша задача «Сокола» – захистити піхотинців від ворожих авіанальотів, хоча російські розвідувальні «Орлани» теж пріоритетна ціль. Маленьких квадрокоптерів окупантів бійці самі намагаються спекатися за допомогою стрілецької зброї або ж роблять так, щоб ворожі пташки їх не помічали.
Це звідси. Ну, якщо подивитися, спереду ще є окопи. Дрончик політав, нікого немає. Ті пішли, а ми вже там є.
Ну, ми в безпеці. Безпеці. Нас не видно? Не видно.
Спостерігаємо. Якщо якийсь дрон літає, він нас не бачить, нас в окопах нема. Якщо йде їхня махра, ми вже в окопах.
Підкопи, невидимі шляхи сполучення та й будь-які хитрощі. Бійці застосовують усе, аби зберегти своє життя. Попереду цих позицій Горлівка, яка вже окупована понад 9 років.
Противний ворог намагається якби нас відсунути чи відбити. На сьогодні цілий ранок по сірому веде стрілецький бій ішов між нашими хлопцями і ними.
Вони, якщо пішли і побачили, що відгрібають, тоді вже арта. Тоді вже арта різна, можуть утюжити 2-3 години, 2-3 сутки утюжити тебе. Тоді, якщо їм цікаво, вони йдуть ще раз.
На цій ділянці фронту, де вступають у бій піхотинці 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила, ворожа піхота відкрито на штурми не йде, однак невеликими групами постійно намагається підійти ближче і зав'язати бій з піхотинцями.
Лізти пробували малими групами, по 3 чоловіка, 2 групи було. Підійшли, відповідно, спочатку вони підійшли на 500-600 метрів, це неефективний бій. Тобто це нічого їм не зробиш. Коли вони підійшли до нас на 100 метрів, ну, нормально.
Їх 3-5. Все. Більш немає. То, що вони кажуть, там рвемо ми, нічого вони не рвуть, вони так бояться, вони так само бояться смерті. Головне першою побачити. Все.
Євгенія Китаєва, Ганка Кудрявцева з Донецької області, 5 канал.
І нагадуємо про збір для журналістів, які працюють на передовій, на фронт. Їдемо також із гостинцями для ЗСУ. І все завдяки вам. Якщо ви маєте можливість, просто відскануйте камерою телефона відповідний QR-код. Підтримати нас можна на Патреоні, так ви щомісяця автоматично вноситимете певну суму, яку самі оберете. Якщо вам зручніше скинути гроші на карткові рахунки чи накопичувати в Монобанку, то переходьте за іншим посиланням. Ну, якщо ви глядач п'ятого за кордоном чи вам легше користуватися міжнародною платіжною системою PayPal, то це третій QR. Долучайтеся, будь-яка сума для нас важлива. 9 людей залишалися жити посеред руїн в Авдіївці. Серед них і чоловік із інвалідністю. На дверях своєї квартири він вів літопис подій, які сталися від початку повномасштабного вторгнення. Останній запис від 23 травня. Розбили будинок, під завалами двоє людей. Поліціянти підрозділу «Білий Янгол» не раз закликали місцевих евакуюватися, але тільки зараз усі мешканці погодилися таки покинути розбите місто. Як тривала евакуація, показала Нацполіція.
На цьому місці місцеві мешканці заховали часть тіла жінки, яка вчора була поранена в результаті авіаційного удару по житловому будинку.
Ну, видите, это как аккуратнее нужно, что что-то оно такое стоит нехорошо. А вчера я тряпочку вот тут вот, и как оно все вот это летело, эти двери вот эти об меня поломались. Хорошо, что начал убирать. Ну, повезло, что говорить. А теперь я понял, что вот эта плита, вот она плита. Отошла. Она отошла, да. То есть я на нее зря надеялся. Могла бы меня и грохнуть.
Це двір, у який було влучання двох російських ракет. Тип поки невідомий, однак місцеві мешканці кажуть, що їх буквально підняло у повітря всередині їх квартир та вдарило об стіни. Як можна побачити позаду мене, вціліти було неможливо, зруйновано все майже до фундаменту. Та невелика кількість місцевих мешканців, яка залишається, починають виїжджати, бо до лінії фронту за посадкою приблизно метрів 300-400.
Під завалами ще на першому поверсі в цій квартирі, яка смотрить на нас, знаходиться двоє літніх жінка і чоловік, люди поховані під завалом. В домі мешкало в цьому 9 людей. Зараз вони збирають речі і виїжджають. На завтра також записались на евакуацію двоє жінок з цієї будівлі.
Позаду мене можна побачити, як виглядає літопис крайнього до Донецьку будинка в Авдіївку, у який прилетіло. Місцевий мешканець записував щодня, що відбувалося у цьому будинку і у цьому місці. 18.03, перший обстріл міста і так далі. Останній запис – це 28.04. Розбили 16-й будинок, від вибухової хвилі повилітали останні вікна та двері. Під завалами дві людини.
Місцевий мешканець наступив на ліпісток так званий і отримав осколкове поранення ніжних кінцівок, а також руки. Вивозимо його до міста Покровськ, до центральної лікарні, де буде надана йому невідкладна допомога. Вчорашній випадок нам показав, що, на жаль, люди вірять до останнього, що буде все гаразд з ними. Но, на жаль, гибнуть їхні сусіди, родичі, близькі. І після цього вони тільки зголошуються на виїзд з міста.
2 місяці за ґратами без права внесення застави. Такий запобіжний захід обрав Печерський суд Києва для судді Макарівського райсуду Київщини Олексія Тандира. Його підозрюють у вчиненні смертельної ДТП у ніч проти 26 травня. Тоді на своєму «Лексусі» він збив нацгвардійця на блокпосту. За даними очевидців, суддя був п'яним, в його авто лежали пляшки з-під алкоголю. Проходити тест на місці він відмовився, їхати в лікарню теж. А як дізнався, що військовослужбовець помер, взагалі почав говорити, що за кермом був не він, а справжній водій вже втік. Це теж за даними очевидців. Пізніше суд таки дав дозвіл на примусове відібрання у підозрюваного біологічних зразків. Адвокати просили для Тандира цілодобовий домашній арешт, але суд став на бік прокуратури. Тепер судді загрожує від 5 до 10 років за ґратами. Загиблому нацгвардійцю було 23 роки. У нього залишилося троє дітей. Нові санкції проти російської військової промисловості оголосив Володимир Зеленський. Обмеження стосуються як компаній на території Московії, так і за її межами. Своє покарання отримає кожен, хто допомагає країні-агресорці, додав глава держави.
Загалом 220 компаній та 51 фізична особа. Це підприємства ВПК та дотичні російські компанії, підприємства, що обслуговують війну, і особи, через яких відбувається управління цими компаніями. Не всі з них діють на території держави-терориста, деякі в інших країнах, але глобальний тиск отримують всі. Крок за кроком ми збираємо повні дані про всіх, хто працює на агресію і прямо чи опосередковано. Кожна така особа буде заблокована, і наші українські санкції або вже синхронізовані, або будуть синхронізовані із санкціями вільного світу.
У Туреччині тим часом стартував другий тур президентських виборів. Як відбувається голосування, ми можемо побачити наживо. Результати виборів покажуть, чи залишиться чинний лідер Туреччини Реджеп Ердоган у кріслі президента, чи його змінить кандидат від опозиції Киличдароглу. За даними соцопитувань, у голосуванні лідируватиме Ердоган. Його готові підтримати 54% виборців.
У першому турі голосування, що пройшов ще 14 травня, чинному президенту не вистачило менше 1% для перемоги. Тоді він здобув 49,5% голосів, а його опонент Киличдароглу майже 45%. Ердогану також вдалося заручитися підтримкою третього кандидата, що не пройшов у другий тур, націоналіста Сінана Огана. А це значно підвищує його шанси на перемогу. Виборчі дільниці у Туреччині відкрилися о 8-й за Києвом і зачиняться о 17-й. Перші результати почнуть публікувати вже після 18-ї години. І на цьому в новинах ставимо крапочку. Далі ефір п'ятого продовжує Божественна літургія Православної церкви України. Залишайтеся з п'ятим і спокійного нам усім дня.